Вітаю всіх на своєму каналі В'язаний світ. Мене звати Анна, це канал про в'язання. Оскільки мене давно не було на каналі, не було моїх відео, останні 3 місяці зовсім не було на це часу, тому я вирішила, щоб все ж таки не кидати свій канал, записати невеличкий блог, змонтувати відео і виставити на канал. Тож я сподіваюся, що буде цікаво і бажаю вам гарного перегляду.
Хотіла ще вам показати один процес, який я ніяк не можу закінчити і не знаю навіть як сконструювати рукав. Це моя кофтинка, вона зв'язана ще рік тому. Я хотіла розпустити, бо мені не подобається, а потім вирішила залишити просто як домашня буде, дов'язати рукава. Замовила пряжу, але з кольором пряжі, як ви бачите, я не вгадала. Вона темніша, хоча Alize Cotton Gold і там, і там була, і Петроль. Ну, мабуть, десь я щось наплутала. Номер, до речі, не звіряла. В мене, мабуть, вже й немає тієї іншої цієї пряжі, етикетки цієї. Тож зв'язала ось такий рукав і все. Далі я його, мабуть, разів 5 в'яжу, розпускаю, в'яжу, розпускаю, тому що я не можу сконструювати, як його сюди в'язати. Тут сильно виріз великий для рукава, тому поки що мені це в голову не приходить, не знаю, що з ним робити, як його сконструювати. Уже нема в мене на це зараз і часу особливо. Тому коли це буде цей виріб закінчений, я взагалі не знаю, чи можливо розпущу, не знаю. Просто в мене немає слів, сил і так далі. Чомусь мені не йде конструкція цього рукава, він занадто тоді буде дуже широкий. В общем, не знаю, коли я з ним продовжу працювати, коли це натхнення може прийде колись. Як його сконструювати, це для мене велика проблема, не знаю як. Як його сюди в'язати, ось в оцей виріз такий великий, ось цю пройму. Тому, коли закінчу, не знаю. Ну, колись, можливо, закінчу, а може і розпущу взагалі, щоб щось буду нове в'язати. Або з цієї ж пряжі, тільки по-іншому. Не знаю, це для мене такий виріб, який застопорився, і я не можу далі нічого з ним зробити, поки я не знаю, як придумати цей рукав, як його далі зв'язати.
Ну, а тут у нас рубрика «Без неї ніяк». Ну як же без кішки? Вона обов'язково має відзначитись.
Буду його робити таким не сильно широким, щоб мені вистачило. В мене ось є ще така зелена нитка, і, в принципі, вона непогано підходить, але в чому її проблема? В тому, що її не так багато, і вона в три складення, і мені не вистачить у три складення, а розплутувати її окремо з
Ну, а тут теж без неї ніяк. А ось і кицюня з Аврори. Скажіть, будь ласка, в ваших містах в Аврорі теж є котики? 14 лютого вирішили для себе невеличке сімейне свято влаштувати. Пішли у смачні історії, замовили морозиво та десерт, і так ми відзначили. Хоча б невеличке свято, але собі зробили. Нарешті прийшла весна. Я обожнюю весну і літо. Я б хотіла, щоб у нас тільки весна і літо було. Ненавиджу осінь, це вона завжди наганяє смуток, зиму не люблю, але весна для мене це найкраща пора року. Ну і, звісно ж, ми вирішили з'їздити в Харків, оскільки всі соціальні мережі були заповнені відео, фото з Харкова з цими прекрасними трояндами. Ну і, звісно, як же ж і нам не відвідати ці прекрасні троянди. Тож ми поїхали у вихідний, було дуже багато людей, і було складно зняти відео так, щоб не було, в кадр не потрапляли люди. Ну, вони просто прекрасні. Ми там пофотографувалися, познімали відео. Супер просто. Дійсно, ці букети дуже класні. До речі, натрапила в інстаграм відео, де як вони створювалися, ці троянди. І дійсно це дуже така велика кропітка робота. Далі ми пішли вниз до Хатоба, там ми також пофотографувалися. Тут ось такі були метелики, дуже теж класні, мені сподобалися. Ну і, звісно ж, знову ж людей було багато і тут, а сфотографуватись, дочекатись черги до якоїсь із цих метеликів було дуже важко. Це я так встигла вхопити кадр, що люди не потрапляють у відео.
Тож нам дуже сподобалось. І це були вихідні, тому багато так людей. Звісно, погода хотілося б краще, але в принципі було не холодно. Це вже був початок березня. І напроти Хатоба є дзеркальний струмінь. Ми також перейшли на ту сторону і там і фотографували, знімала на відео. Дуже гарно, звісно. Там взагалі дуже важко було дочекатися черги, а ми вже поспішали на електричку, бо на машині ніяк було приїхати, тому ми були на електричці, приїхали в Харків. І ось такі теж сакури прекрасні були. Ну, звісно, вони штучні були також вздовж цієї дороги аж до історичного музею.
Ми зараз там далі сфоткаємося.
Ось цей бант біля дзеркального струменю. Як бачите, теж багато людей.
Тут фоткатися не будемо, бо не в толпи всі, да?
Ну, а тут взагалі неможливо було зняти так, щоб ніхто в кадр не потрапляв.
Просто подивимося. Давай хоч подивимося.
Це просто, ну, майже неможливо. Місія не здійснена. Ось так виглядав бант, все в квітах.
А ну, подержи, бо не можу поїхати.
Мені чомусь цей бант нагадує <laughs> якийсь весільний бант. Теж троянди он з фатину. Ну просто респект, як то кажуть, і уважуха декораторам.
Так, підожди, хоч вокруг обійти. Це ж воно світиться красиво.
Це дуже гарно і красиво. Ну, як завжди, Харків є Харків. Краса неймовірна. Всіх вітаю! Сьогодні в мене невеличка розпаковочка. Декілька днів тому отримала замовлення, але часу не було розпакувати, тому я трималася, не розпакувала раніше, щоб дочекатися зняти це на відео. Зараз, щоб не шарудіти, розкрию пакетик і потім уже повернуся. Так, то що ж я замовила? Замовила ось такі три моточки пряжі. Невеличке в мене було замовлення. А все чому? Через ось цей моток. Мені потрібен було лише один цей моточок, але Там замовлення мінімальне на 250 гривень було, тому довелося ще щось дозамовляти. Ось такий моточок заказала Alize Cotton Gold для свого светру. Дов'язати його нарешті, хоч щоб оці рукава доробити і забути про той <laughs> свій светр. Ну і оскільки треба було ще щось добрати, в мене є 2,5 моточка з цієї пряжі, тому думаю потихеньку поступово замовляти по декілька моточків, щоб назбирати на повноцінний якийсь виріб, потім зв'язати. Можливо, це буде светр, можливо, якийсь кардиганчик чи жилетку ще якусь. Ну, не знаю, поки що не знаю, що це буде, але ще вирішила дозамовити так потихеньку, щоб мені вистачило потім на виріб. Ну і, звісно, подаруночок. Ось такий цукерка. Тож, ось така невеличка в мене розпаковочка була. А буду далі працювати з рукавами ось цією пряжею, бо в мене вона вже закінчується. Ну, оскільки вже прийшла весна, то, звісно, прийшов час змінювати наволочки. Той проєкт, який я в'язала в минулому році, 4 сезони, це кожного сезон я змінюю наволочки, по 2 наволочки я тоді в'язала. Це вже другий рік, коли я їх використовую. В цьому місці свого влогу ставлю декілька фото і відео весни цьогорічної. Ну і, звісно ж, лелеки, вони теж повернулись, уже третій рік вони будуть нас тут жити, чому я дуже задоволена. Це, мабуть, єдина радість цієї весни.
Сьогодні хочу розпочати новий проєкт, зв'язати собі кофтиночку, кардиган, щось таке. І ось в мене є така пряжа Nako Lame Fine, і ось така пряжа, як Alize Superlana Crochet. Я її купляла, мабуть, ще рік тому приблизно, але все руки ніяк не доходили. Ця пряжа три моточка з люрексом, це я брала в АТБ, а іншу пряжу заказувала на сайті Ілена Біс або Like Yarn. Ні, мабуть, Like Yarn, бо там вони пачками продають, інколи бувають розпродажі, якісь скидки, то я буваю тоді беру упаковкою цілою. Тож ось так я розпакувала, виглядає ниточка. В принципі, я вже її, здається, показувала в якомусь із відео. І вона по товщині майже однакова, та, що з люрексом, чуть-чуть товстіша, мабуть, із-за того, що, можливо, люрекс придав товщини. Але, в принципі, вона майже одинакова. Я невеличкий зразочок в'язала, і вони підходять, і навіть за кольором вони майже одинакові. Тому вона буде добре поєднуватися одна з одною. І склад, здається, якщо не помиляюсь, теж майже там однаковий. Тож, сподіваюся, що в мене вийде ця кофтинка. Чи це кардиган буде довгий, чи коротша буде кофтинка, поки що не знаю. Ну, мені, мабуть, не вистачить, прийдеться дозамовляти, але все одно хочу розпочати кардиган. Коли я його закінчу, невідомо, бо часу взагалі не вистачає. Робота, ще й навчання, і домашні справи — це просто. Тож, до речі, цієї пряжі мені, думаю, з люрексом вистачить, а цю все ж таки доведеться дозамовити, я так думаю, бо кардиган буде з рукавами. Я думаю, що мені вистачить тільки на тіло.
В'яжу зараз кофтинку. Ось так зараз мій процес виглядає. Посередині в мене спинка. Поки що це квадрат, але чомусь, як завжди, в мене вся пряжа косить, чи я косю. А по бокам ось в мене будуть полочки, але я поки що не робила вже горловину, і це буде потім видно буде в цих полочках, коли мені починати, трішки пров'яжу ширини, а потім буду, можливо, якось зметляю і подивлюсь, скільки там, де мені треба вже починати убавки робити, щоб перейти до вирізу. Ось так поки що виглядає моє в'язання. В'яжу, ой, не в'яжу, <laughs> знімаю вже Знімаю ввечері, дуже погане освітлення, можливо, перейти зараз на стіл, тут краще освітлення. Так, ось так зараз виглядає полотно. В'яжу, ну, мені нагадує цей візерунок, нібито це рубчик, з чого складається візерунок. Візерунок складається з одного стовпчика з напівнакидом, і потім три стовпчики, не стовпчики, а з'єднувальна петля йде, три рядочки з'єднувальна петля, і так чергую постійно. Ще також чергую, ну, я не прив'язуюсь до конкретного, там не вищитую візерунку, де в мене буде з люрексом пряжа, де будуть полосочки без люрекса, так, приблизно десь більше, десь менше. Не знаю, що потім з цього вийде, ну, пробую в'язати. Хочеться таку широченьку кофту зв'язати, потім шию подивлюсь, що мені далі робити. Ну, поки щось так продвигається мій процес. Це дуже довго, тому що коли в'яжу стовпчик з'єднальний цей, то ниточка дуже тоненька і це багато забирає часу. Ну, колись я таки його дов'яжу, буду сподіватись. Всім мої вітання! Сьогодні знімаю ще один епізод до свого відеовлогу і хотіла сьогодні розповісти про ось цей пакуночок. Я зробила замовлення вперше на стокову пряжу. Це все акрил. Здається, якщо не помиляюсь, тут біля 700 грам, чи 700, чи 800, вже забула, давно замовляла. І це все акрил. Він тут трішки різного кольору, але там і сіруватий, і голубуватий, і фіолетовий, трішки різні відтінки. Зараз я коли розпакую, потім покажу, які шматочки я отримала. Побачила вперше на Фейсбуці цю сторіночку і замовила там стокова пряжа, здається, називається сайт. Вперше замовила. Навіщо я це зробила? Мені, сподіваюся, що влітку в мене нарешті з'явиться вільний час, коли вже будуть канікули, не буде в мене навчання, буду на канікулах, і також буде отпуск, отримаю. І дуже сподіваюся, що в мене буде час на ось роботу з цими ниточками. Хочу також зв'язати пледик. Мені подобається в'язати пледи. Не знаю, чи він мені потрібен буде, чи ні, але це просто таке для мене медитація, коли я в'яжу плед, в мене щось виходить, це цікаво. Мені це допомагає розслабитися, заспокоїтися.
Тобто цей вид праці для мене, ну, як найкращий. Просто в'яжеш собі візерунок нескладний, не думаєш і насолоджуєшся процесом. Тому зараз я розпакую і покажу, які ж ниточки я отримала. Вирішила знімати з руки, так буде видніше. Ось такий пакет ниточок отримала. До речі, ось отакі лампочки мені в подарунок поклали. Що ж я отримала? Вони невеличкі тут бунтики, по-різному скручені. До речі, вони різної товщини. Ну, я думаю, щось буду з цим робити, потім вирішу, як їх. Можливо, буду розпускати деякі на декілька частин, не знаю. Зараз викладаю ось всі ці бунтики. Вони тут різних відтінків, кольорів, ну, більш-менш гама між собою така схожа, але мені навпаки навіть, знаєте, це подобається, тому що хочеться подивитися, який же результат я отримаю. Так, ось викладаю сюди такі косички. От, наприклад, навіть взяти ось дві такі косички. Тут одразу видно, одна пряжа тоненька, друга товстіша. Ну, можливо, я так думаю, можливо, таку товсту я розпустю і щоб вона була, товщина співпадала. І, до речі, це також буде мені, збільшиться кількість пряжі таким чином. Так, ось я складаю більш-менш схожі між собою кольори. Ось такі скручені. Пряжі багато. Я коли її розбирала, було цікаво ж подивитись, бо я бачила, звісно, лот, але все одно було цікаво подивитися вже вживу. Ну, ось така навіть ниточка, така схожа чимсь. Ну, я не знаю, чи акрил взагалі це, або акрил тільки зовсім поганої якості, бо занадто вона щось блискуча. Навіть ось є така з люрексом пряжа. Ну, мені хочеться подивитися, що ж в мене вийде з цього всього набору такого нестандартного, різнокольорового. Так, викладаю ще бунтики. Різні вони тут скручені по-різному. Я, коли розглядала їх, звісно, було цікаво. І трошки роздумувала над тим, який же візерунок я хочу. Ну, мабуть, я все ж таки повторю, він мені подобається, цей візерунок. Повторю той візерунок, який уже я в'язала плед, той, що зараз я ним користуюсь, такий зелений, із шкарпеткової пряжі, бо мені дуже подобається цей візерунок. Він в'яжеться дуже легко і просто, і дійсно, як ніби медитація. Так, ось такі були скручені В косички і просто ось такі моточки, навіть ось якась пряжа хвиляста. Ну, думаю, мені навпаки хочеться проекспериментувати і спробувати з різної пряжі, да, поєднати різну пряжу, як воно все буде виглядати це в єдиному ось такому, ось взагалі теж тоненька пряжа, в єдиному такому проекті. Ну, мабуть, я зараз просто розкладу всю цю пряжу, щоб її краще було видно, і потім повернусь. Так, ну що ж, ось так виглядає вся моя пряжа. Ось це в косички складено, тут уже просто моточки йдуть різного кольору. Ну, мені дуже цікаво, що з цього всього вийде. І, до речі, навіть пару моточків мені трапилося з етикетками. Не знаю, не дивилась, не шукала поки що в інтернеті, що це за пряжа, який виробник і скільки вона коштує. Все це, весь цей набір акрилу мені обійшовся, якщо я не помиляюсь, щось біля 200 гривень. Щось таке, 200, мабуть, 28, якщо не помиляюсь. Ось такий набір. Дуже цікаво вже розпочати роботу, поки що не маю на це часу, але дуже хочеться. Я по одному моточку доставала з пакету, розглядала, ну, було дуже цікаво. Ось, наприклад, є три одинакових моточки. Я думаю, це теж схожа структура, просто інший колір. Є трішки різного, якось ця, бачите, вона якось занадто блистить. І товста пряжа, не знаю, буду її використовувати чи ні, може теж розпустю. Вона навіть тактильно не така, як всі інші. Ну, звісно, акрил, думаю, не найкращої якості, можливо, є тут і моточки, де краща якість. Ну, думаю, на плед підійде. Той плед, що я в'язала з шкарпеткової пряжі, до речі, дуже мене добре виручає взимку. Мені він дуже подобається, він дуже теплий. Ну, буду щось із всього цього монтувати, робити. Думаю, брати, не вистраювати якусь конкретну стратегію, що я спочатку це вив'язую, потім те. Який взяла бунтик, такий і вив'язала. Все. Навіть навпаки, це буде цікаво. Така буде в мене мозаїка. Тож буду щось думати. Сподіваюсь, що нарешті в мене буде на це все час. Ось таку роботу буду виконувати літом. Тож, а вам дякую за перегляд і до наступного відео.